1 жовтня в Україні святкують День захисників та захисниць України. Цей день приурочений до вшанування військових, які присвятили своє життя, захисту України та її суверенітету. Випускники нашого ліцею стали на захист країни. Сьогодні ми хочемо подякувати їм від щирого серця за їх вибір, сміливість та мужність. Ми всі одна країна, під батька і до сина Славимо її біда нас не зламала водна, нас об'єднала віра, нас захищала, на всі роки всі 谢谢。<noise> <noise> go home І да нас не зламала, вона нас об'єднала віра, нас захищала, на всі роки, ми вільний народ.